Ми зараз з вами на вулиці Володимира Івасюка. Я думаю, що багатьом ця постать відома. Видатний український композитор, який прожив всього-навсього 30 років, але досягнув великих вершин в музиці. Відомі його пісні стали до сьогодні популярними хітами. Такі пісні, як «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори». Це все його твори. Дуже цікаво, чому саме ця вулиця носить його ім'я. Тому що саме на цій вулиці він проживав і до сьогодні проживають його родичі. Зараз вам покажу це місце. До речі, ця вулиця знаходиться недалеко від входу до Личаківського кладовища, 5 хвилин ходу пішки. Ось тут, бачите, де замітають, є таке місце, де виложене плиточкою. Саме це є цей під'їзд, де він проживав. Колись ця вулиця називалася вулиця Шевченка. Це перша вулиця Шевченка в світі, яка була так названа. Сьогодні вулиця Володимира Івасюка. Щоб ви переконались в тому, що це дійсно правда, що я вам не вішаю, як то кажуть, лапші на вуха, ось є меморіальна таблиця, в якій написано, що в цьому будинку з 73 по 79 рік жив український композитор Володимир Івасюк. Ось так.